Постійно стомлені, постійно невдоволені, постійно роздратовані — це завжди горді. Це про гордих, про тих, хто витрачає величезну кількість свого ресурсу на підтримку свого его, свого образу і, по суті, своєї важливості, висмоктаної з пальця. І, по суті, я вам так ще скажу, це хвороба вже, яку потрібно лікувати. А лікується хвороба ця через вдячність, через усвідомлення цінності, самоцінності, цінності моменту, цінності відносин, цінності життя як такого. Відповідно, переоцінка відбувається через втрати, втрати зони комфорту для початку, втрати, не дай Бог, когось. Відповідно, гордого має Всесвіт принизити для того, щоб вона усвідомила, що важливішого за життя, як таке, нічого немає. Користуйтеся, починайте, якщо в себе такі симптоми відстежили, дякувати, прощати, йти в молитву, служіння. Ну і знайте, що закони Всесвіту працюють в незалежності від статусу. Всіх обійняв.